А що таке у нас? Ніхто вже не перевіряє? А щось я не бачу. А що, доброго дня?
Доброго.
А що, де перевірка ділась?
Всі тут?
Всі тут?
<coughs> Вас потрібно перевірити.
А тут же стояли так от 3, 4, 6 співробітників, і коли потяг, вони перевіряють.
Потяг ще час приїхав уже чи ще?
А, тобто ви тут не стоїте. Коли потяг приїжджає, вони тут стають, да?
Питання в чому? Що ви мене знімаєте?
Ох, дивіться, люди, я знімаю себе. Я вас поки не знімаю, хоча маю право вас знімати.
Ну, приберіть тоді телефон.
Я знімаю себе.
Я не бачу. Все, ви на мене направили камеру.
Правильно, тому що я направила її на себе. Можете збоку підійти, подивитися, що я, але я маю право і себе знімати. Дивіться.
Питання в чому?
Подивіться, бачите, я себе знімаю.
В чому питання?
Бачите?
Кажіть.
Але маю право і вас знімати. Питання в тому, що люди запитують, в чому сенс вашої перевірки тут?
Ви можете звернутися до Головного управління Національної поліції Запорізької області з письмовим заявами.
Угу. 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 Угу.
Вам там роз'яснять, в чому сенс перевірки.
Угу. А ви можете сказати?
Ми так.
Ви ж тут згідно чогось стоїте, дієте. Що ви перевіряєте тут?
Згідно вказівок Національної поліції України, згідно вказівок Головного управління Національної поліції, військової адміністрації Запорізької області.
Головного управління. Угу. Ну ж.
Перевіряємо на причетність до незаконних військових формувань, військових злочинів, таке інше співробітництво з Російською Федерацією.
Угу. Угу. Людей, да? Тобто, коли вони проходять, ви їхні дані вбиваєте в базу, і база вам показує, чи вони.
Все вірно.
Угу. Так з таким же успіхом можна просто встати і на проспекті кожну людину зупиняти і перевіряти. Чому ви це не робите?
Таким же успіхом люди, які переїздять сюди, питання слідуюче.
Угу. Угу.
В
Ну, люди переїздять. Люди пересуваються з України.
чому запитання в слідуючому? Я ще раз вас запитую.
Тому що люди не розуміють вашої перевірки. Вони пишуть, чого ви перевіряєте. В кожному потязі, да? Ми в потяг сідаємо згідно посадового талону, да?
Я ще раз вам сказав.
Згідно паспорту України.
Так.
І нас перевіряють, ми показуємо, пред'являємо документ, паспорт, да? Головний документ.
Кому ви показуєте?
Ми показуємо провіднику, там є ще хто, а хто цей, ну, поліцейський, да, там?
Так.
Провідник, напевно, перевіряє посадочні документи для того, щоб
І паспорт перевіряє.
І все. Ну,
ну,
Паспорт України.
наявністю.
він по базі не перевіряє.
Паспорт з наявністю. Да, будь ласка, проходьте.
Так, будь ласка, проходьте. Він перевіряє для того, щоб особа, громадянин міг скористатися.
Ага. Ну, без паспорту він не, без свідоцтва про народження він не пускає.
Тому що,
Угу.
В квитку записано прізвище, ім'я по батькові.
напевне, квитки ж.
Правильно.
А, мабуть, потрібно ж звірити, що це пасажир, це той же саме.
Правильно. Но він перевіряє, що ми є хто? Громадяни України. Правильно?
Все вірно.
Ну, по базі він не
Тобто ми не якісь...
Посвідка Ну, обов'язково.
перевіряє.
А тобто це може бути підроблений документ чи що?
Ну, все може бути.
А той співробітник, хто там працює, ну, я так розумію, це охорона, поліцейський, хтось там.
Той це який? Де саме? Де саме працює?
У вагоні, у вагоні.
Ні, в потязі.
А хтось їде? Ви бачили там працівників поліції, які працюють?
Я бачила, да, ну, я бачила охоронця, який там займається охороною.
Ну, це воєнізована охорона, мабуть, ну це ж не поліція.
Це дещо інші
Це не поліція, це не ваше.
Це воєнізована охорона, це підрозділи Укрзалізниці.
підрозділи.
Угу.
Вони не являються співробітниками поліції. У них є також форма, жетон, але тільки вони співробітники Укрзалізниці.
Угу. Угу. Добре, тоді інше питання. Ви змушуєте людей, бо я два рази проходила тут перевірку у вас, введіть дані, там якісь цифри в телефон. Це ж незаконно. Я відмовлялась, і тут мені кажуть, а ви що, чогось боїтеся? Я кажу, я нічого не боюсь. Ви не маєте права це вимагати.
Ми не вимагаємо, це дві великих речі.
Ну, просто ви так пропонуєте, ви кажете, введіть цифри.
Це пропонується. Якщо
Ви не кажете, ви можете ввести чи не ввести. Ви цього не кажете. Ви кажете, введіть цифри в телефон.
громадянину пропонується. Це не вимога, це не вимога.
Ну, що пропонується? Ви кажете, введіть цифри в телефон. Ви не пропонуєте. Ви не кажете, йому не зачитуєте його права, що ви можете ввести, можете не ввести.
Ну, якщо ж у вас ви не дали і нічого ж не трапилось.
Правильно, але ви їм кожному не пояснюєте. А люди вас бояться, ви їх загнали як скотину тут. Вони стоять в черзі 2 години, інші мені пишуть, ми в 2 години стоїмо в цій черзі.
Чому? 2 години ніхто не стоїть.
Не стоїть. Я просто, ну, от з потягами ще прийду, постою, познімаю, коли там, да.
Не стоїть. 2 години, будь ласка, 2 години ніхто не стоїть.
Угу.
Якщо особа з інвалідністю, ось з
Ну, я бачила, що ви це пропускаєте, військових пропускаєте, з дітьми не пропускаєте.
дітьми, які,
Я стояла з дітьми, з валізами, нафіг тут перлася, ніхто навіть не допоміг мені з валізами.
ну, вони не може такого бути.
А отам, до речі, оце Курдась адвокат сказав, що можна там через каліточку отам пройти і ніхто нічого не зробить.
Угу.
Я наступного разу буду це з дітьми їхати, там через калітку пройду, і ви нічого, до речі, мені не зможете пред'явити, він сказав. Курдась адвокат. Так що, Курдась, я скористаюсь твоєю, потім я, звісно, не знаю юридичних аспектів. Запит ще не робила, але, ну, блін, з валізами я оце пертися сюди не буду більше. З дітьми, і ніхто з вас не допоміг. Ніхто.
Якщо особа потребує допомоги, і ми це бачимо, то обов'язково всі допомагають.
Угу. Угу. Добре, будемо з'ясовувати, зробимо запит, ви почули все, для чого, що. А, до речі, от теж у мене така ситуація. Я їхала в травні, всі дані є, але от я не знаю, чіпати, не чіпати. Їхала з жіночкою, вона їхала з Мелітополя. Вона живе в Мелітополі, спокійнесенько сюди собі заїхала, її сюди родина зустріла. Я вийшла, пройшла перевірочку. Чекаю, як ви її перевірите. Вона з родиною вийшла сюди, ви її пропустили.
І я така думаю, а нафіг ви вообще тут стоїте і перевіряєте? Тобто люди, які живуть на окупованій території, спокійнесенько сюди заїжджають, по нашому паспорту.
Ну,
Тобто ваша перевірка ні до чого вообще не...
вони, напевне ж, сюди потрапили через границю,
Я зрозуміла, ну от просто от
Через кордони все вірно.
там перевіряються через кордон.
правильно, але от ваша перевірка, от, ну просто от до цих людей, вона нікчемна. От вони приїхали сюди, і це от жіночка, а може бути і не жіночка, правильно? І ви таких пропускаєте, і роблять вони тут, що хочуть. Розумієте? Тобто дії, якщо ви щось хочете дійсно спіймати когось, треба якісь дії робити, ну, краще, правильно?
Ну, перевіряються люди на кордоні, це по-перше.
Ну от. Угу.
По-друге, перевіряються люди тут, наприклад. І також по місту є патрулі, перевіряються там люди.
Ну просто люди, які на окупованих живуть, спокійно тут у нас живуть.
Ну, вони ж потрапили на територію України законним шляхом, тобто
Ну, вони ж являються громадянами України чи ні?
Ну правильно, ну ви ж, ваша мета що?
Вони можуть переміститися?
Знайти тих?
Вибірково. Перевіряються не всі.
на державному
Перевіряються
Ні, ну ваша
кордоні.
вибірково люди.
мета знайти хто?
Я ж вам ще раз кажу, люди.
Диверсійні групи. А диверсійні групи це хто?
Все вірно. Чому ви не підійшли, не звернулися тоді?
А, ну тому що, ну я не знаю.
Що, ну давайте.
А, тому що я на вас подивилася, у мене всі дані є, хто що. Я просто не знаю, чи підставляти ту жінку, чи не підставляти. Я подивилася, що ви пропустили. Може, вона нічого поганого не робить. Звідки я можу знати? Всі дані є. В купе ж їхала, дані всі вбиті, розумієте?
Ну,
І мої дані є, я можу сказати. Але я не знаю, просто дивлюсь і аналізую.
Вбиті куди?
Що?
Ну, вбиті куди, ви кажете? Дані вбиті.
Дані, я ж їхала в Укрзалізниці, вона зі мною в купе їхала.
Куди?
Всі дані є. Хто зі мною в купе їхав, ви її пропустили.
Ну, так от.
Всі можна підняти, подивитись. А чи є вона злочинцем?
ну,
Ну, може вона й не є, але ви її пропустили. Система пропускає таких людей, які є.
саме ви це хто?
А?
Саме ви це хто? Ви до кого звертаєте?
А, я голова, я представилася, да. Голова громадської організації «Роби своє» Hanna Omelchenko.
Ні. Ви кажете, ви її пропустили. Хто ви це? Ми.
Люди, які, ну, інші поліцейські, які тут стояли, перевіряли в той день.
А.
Ну, вона пройшла ваш контроль.
Ну, я розумію, я не можу не відповідати за
Пред'явила паспорт. Этот.
Людина якого віку?
дії других поліцейських. Ви зараз запитуєте у мене, ми вам відповідаємо на ваші питання.
Ви можете сказати, людина якого віку?
Людина якого віку?
Так.
Похилого віку, пенсійного віку.
Ну, більше за всього, да, якщо вона була похилого віку.
Більш за все, тому і не перевіряли її. Якщо вона пред'явила паспорт громадянина України, і їй вже майже за 60 років.
Ну, також подивіться, ось іде жінка, дивіться, на милицях, ну, її необхідно перевіряти.
Да, будь ласка.
Вон, бачите, ну, між машинами пішла. Ну, якщо вона була похилого віку, то, я думаю, співробітники
Ні, ну
Перевіривши паспорт,
Може, і за цього не перевірили.
моє питання в чому?
документи дивилися, це 100% можна сказати.
Правильно. Ну, моє питання в чому? Є зиск в вашій перевірці тут?
Так, є.
Є.
А ви виявили вообще когось за всей цей час?
Так, звісно. Так, звісно.
Тобто є статистичні дані, їх можна теж запросити, так?
Є, виявляється. Запросіть в Головному управлінні Національної поліції Запорізької області.
Угу. І ви бачите, що, от, дивіться, я тут спілкуюся, в принципі, от люди проходять без перевірки.
Так.
Тобто перевірка лише коли потяги приїжджають.
Я вам хочу сказати, ми тут вже перевіряємо давно, і 90%, що зараз люди біля вас пройшли, це місцеві мешканці, які проходять на
Угу.
Комунарський район. По колії.
Угу. Угу. Комунарський район.
Так, будь ласка.
А, тут ні, тут спитають, можна проходити, телефон пред'являють. Вже привчили. Добре, будемо розбиратись. Пишіть, пишіть, що ви думаєте.
Будь ласка.
Гарного дня.